Традиційно ми застосували набір ремонтних розчинів N C T Crystal, потім N C T C E M і N C T Thermoline, в кінці силікатну фарбу. Крім того, на подвір'ї ми додатково відремонтували бетон на підлозі. Вся кам'яниця отримала ін'єкцію продуктом Crystal. Це горизонтальний бар'єр, який повністю зупиняє капілярне підіймання вологи. Фасад теж був нами відремонтований до рівня першого поверху, а особливо мокрий цоколь, який був розбитий і заповнений нами розчинами N C T, що додатково захистить його від дощової води та солі, яка рясно використовується на тротуарах, особливо взимку. Ну і ця сіль, як відомо, завдає шкоди. Тепер і поверхня буде перед нею захищена. Додаймо, що цоколь виконаний з цегли, і наші розчини також чудово підходять для такого роду матеріалу, тобто для кераміки. Також вони проникають у нього, закривають пори, кристалізують у них воду і забезпечують повну герметичність. Завершальна і досить вимоглива робота полягала у відновленні видалених орнаментів, точніше боній з фасаду, так званих Бозенштайна німецькою. Тут нам потрібно було точно виміряти старі елементи, створити цільовий план і після затвердження клієнтом відповідні елементи за планом приклеїти та підігнати до осушеної структури стіни, тобто, простіше кажучи, до старої частини фасаду. Ремонт фасаду ускладнював стоянку таксі, але ми впоралися. Все виглядає ідеально. Найважливіше, що власники і мешканці багатоквартирного будинку, а також адміністрація дуже задоволені.